Вітаю, друзі! За останні 2-3 місяці кількість заяв різних європейських політиків і, до речі, не тільки політиків, а й урядовців стосовно українців в країнах Європейського Союзу, українських чоловіків, значно збільшилась. Я вам вже розповідав про такі заяви із країн Прибалтики, із Німеччини, із інших країн. І це має бути таким досить тривожним сигналом для українських чоловіків в країнах Європейського Союзу, які ще не розучились слухати і не розучились думати. Так? Тобто ці сигнали, вони чіткі, і ці сигнали перше з'явилися, зараз продовжуються на тлі розгляду нового закону про мобілізацію. Нагадаю вам, що цей закон будуть розглядати сьогодні, так обговорювати і далі, там на протязі 4 днів. І ось сьогодні стало відомо про заяву одного польського урядовця, не просто політика, а урядовця, який також закликає не тільки повертати з Польщі, а й з інших європейських країн чоловіків призовного віку, так, щоб вони йшли воювати. Я вам зараз зачитаю те, що він сказав, а після цього я вам надам свою думку на цю тему. Друзі, але перш ніж перейти до теми цього ролика, я хочу подякувати всім, хто допомагає воїнам ЗСУ. Треба пам'ятати, що на сьогоднішній день жодна країна не може утримувати армію, так? І всі армії потребують донати. ЗСУ також потребує донати. Не треба забувати, що ЗСУ не мають жодного відношення до корупції, до всього того бедламу, який є в Україні. Хлопці виконують свою роботу. Будь ласка, допомагайте, хто як чим може воїнам. Особисто я збираю зараз гроші для засобів зв'язку, щоб допомогти українському спецпідрозділу. Так, ці засоби допоможуть їм виконувати їхню роботу краще і цілком ймовірно збережуть чиєсь життя. Якщо ви хочете підтримати цих хлопців разом зі мною, посилання, як донатити, де донатити, буде в описі до цього відео. На сьогоднішній день ми вже зібрали $650 канадських, це включно з моїми 240 доларів, так? Плюс ще буде близько 150-200 доларів з монетизації з YouTube, які я також туди докладу. Отже, друзі, будь ласка, допомагайте хлопцям, допомагайте воїнам ЗСУ. Якщо у вас немає грошей для того, щоб підтримати хлопців, будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчки цьому відео, не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, і не забудьте, будь ласка, написати коментарі щось. Так, таким чином ви допоможете більшій кількості українців подивитись цей ролик, і більшість кількість українців зможе задонатити, Ну і я отримаю більше грошей за монетизацію цього ролику, які також підуть на допомогу цим хлопцям. Ну а тепер давайте з вами почитаємо, що ж заявив польський урядовець. Молоді українці мають повернутися і воювати. Польський депутат про мобілізацію. У польському сеймі вважають, що Європі варто допомогти Україні з мобілізацією. Європейські країни, що прийняли багато українських біженців, мають створити механізм повернення в Україну військовозобов'язаних для їх мобілізації на фронт. Таку думку висловив очільник комітету у закордонних справах Сейму Польщі Павел Коваль в інтерв'ю виданню «Сестрі». На його думку, проблема з мобілізацією в Україні частково пов'язана з тим, що багато людей виїхали за межі держави. Зокрема, польський депутат посилається на деякі дані, що стверджують, що про скорочення наявного населення в Україні нібито нижче позначки у 30 мільйонів осіб. За словами Коваля, потрібно задіяти механізми, аби повернути назад молодих українців, які можуть боротися. На це також повинні бути скеровані дії країн, де перебуває багато українців. Тобто треба дбати про те, щоб під час отримання дозволів на роботу, продовження терміну перебування на партнерських засадах відбувалася перевірка, чи люди, які перебувають на території інших країн ЄС, могли би бути мобілізовані в Україні, вважає польський депутат. Він, зокрема, зазначив, що такий підхід спустив би пару тим, хто стверджує, що українці виїхали до Європи, аби не йти на фронт і не боронити свою країну. Нагадаємо, наприкінці грудня 2023 року Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект про зміну правил мобілізації. І на сьогоднішній день, що стосується цього законопроекту, так, мені в коментарях там багато пишуть, що він не прийнятий і там бла-бла-бла-бла-бла-бла, є буде багато різних додатків, змін. Так, там обговорюються деякі зміни, але ці зміни, на мою думку, не суттєві і навряд чи вони торкнуться тих українців, які знаходяться зараз за кордоном, так, за межами України. Що стосується пунктів, де чітко вказано, що українці всі повинні бути мобілізовані, в незалежності від того, де вони зараз знаходяться, то це навіть і не обговорюється, так, для змін. Тобто влада буде мати можливість мобілізувати українських чоловіків, навіть якщо вони знаходяться за кордоном. І заяви цих політиків, так, таких політиків, і заяви різних урядовців показують, що ті українці, які вже, ну, взагалі перестали працювати головою і живуть тільки мантрою «Європа нікого ніколи нікуди не видасть» і бла-бла-бла-бла, і тут працюють закони, Забувають, що так, Європа – це закон, так, в Європі працюють закони. Але не треба забувати, що українців можна повертати з Європи до України на законних обставинах. Просто навіть певній групі українців не продовжувати їхнє перебування в країнах Європейського Союзу, і ці українці будуть вимушені повернутись в Україну. Не треба це забувати. І, будь ласка, ну така біда, така війна вже повинна була заставити українців хоч колись включати голову і хоч про щось думати, а не жити сподіваннями на когось, на щось і що хтось все зробить за вас. Отже, друзі, швидко робіть документи, якщо вам ще щось треба зробити, там якісь справки отримати, щось підтвердити, чи отримати новий паспорт. У вас ще є небагато часу на це. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримувати воїнів ЗСУ і про посилання в описі до цього відео, по якому ви зможете допомогти окремій спеціальній бригаді придбати необхідне обладнання. Так, якщо у вас є гроші, будь ласка, допоможіть хлопцям придбати це обладнання. Якщо немає грошей, це окей. Ще раз нагадую про важливість і необхідність ваших вподобайок, ваших підписок і ваших коментарів. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про заяву цього польського політика, так, стосовно повернення українців назад в Україну. Друзі, я на цьому буду закінчувати це відео. Вам ще раз скажу, не надійтесь ні на кого, так? Тільки самостійно ви зможете зробити своє майбутнє. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!